Не встигло початися красне літочко після затяжного не до жари чи не до холоду осіннього під назвою весна, як у нас починається жопа в милі. Ти тільки-тільки відкриваєш очі, а тут тобі бац, і все, на тобі збір бузини. Ти такий взяв, назбирав, насушив, начихався по повній програмі від тієї полку від того, а потім ти повертаєш голову і на тебе вже дивиться цвіт акації, ледь не гепнувшись із гілки, тому що, бляха-муха, ти там побачив неймовірну китицю квітів, які тобі потрібні, от вони тобі потрібні, да? І ти повертаєш голову, і на тебе вже чекають листочки від фруктових дерев, квітів і кущів, тому що тобі потрібно робити і заготовлювати ферментовані чаї. Але бляха-муха, то ще не кінець, ти вже все позбирав, такий кажеш, хух, слава Богу. Але бац, і на тебе вже чекають зелені горіхи, зелені шишки, а також чебрець і м'ята. Так і живемо. Люблю, цілую, всіх обіймаю, ваша крафтярка.